Всім привіт, друзі, з вами Lemok, і в мене сьогодні для вас одна така цікава новина. Wargaming почав розсилати на пошту, яка прив'язана до аккаунтів, вашу ефективність, скажімо так, за місяць боїв. Надіюсь, такі розсилочки будуть і надалі. Доволі цікава інформація. Давайте подивимось, власне. Коротше, де його шукати, як його знайти. На вашій пошті він може бути в вхідних, а може бути також і в спамі, треба буде подивитися. Або отут у вас буде, я не буду показувати, щоб цей, коли заходите в вхідні, тут є звичайні і є спеціальні повідомлення. Можливо, саме в спеціальних вони у вас і будуть. Отже, стосовно ефективності, що тут я награв? Глобальний рейтинг 7600, не такий вже високий, хотілося б, ну, це новий аккаунт, якби таке собі. Танків у власності 99, найвищий рівень 10, звичайно. <clears throat> Найпопулярніша ігрова нація — це Німеччина, тому що зараз качав борща, ну, гілочку гриля і гілочку Є100, тому, власне, і Німеччина. Найпопулярніший тип техніки ПТ-САУ, само собою. Так, на борщі в мене 68% перемог, що доволі таки непогано вийшло. На тигрові другому, якого качав фул зі стоку. Ну, по суті, всі танки так качав, без вільного досвіду, не тратив нічого. Так, 49% перемог, непогано. Так. Найкращий в мене танчик виходить за місяць, це Т-103, тип ПТ-САУ, боїв зіграно 119. Ну, доволі багато накатував я, звичайно, на Т-103. Цікавий агрегат. Так, всім рекомендую, скажімо так, придбати собі за бони. От, чудова техніка, найкращий бій. Найкраща битва була на мапі Копальні. До речі, я його не записував, цей бій. Використована техніка Тигр 2. Чому не записував? Тому що вроді би на наступний день вийшло на оновлення, чи як там, і я не встиг записати. Ну, коротше. Так, завдано шкоди 4600, ворогів знищено 5. Окей, це все зрозуміло. Так, максимум знищено за бій. 7 фрагів, АТ-15. До речі, качаю торта, ну, також. Тому і ПТ-САУ у мене зараз найбільш такі в розході, скажімо так. Максимум шкоди, завданої за вашою допомогою. Це в нас <laughs> карта Париж і це Мантікора. Ну, я там один чи два бої зіграв на ЛТ, тому така от ситуація. Так, боїв зіграв за місяць 434. Це клас Самурай у нас пише. Так, перемоги 253. Безспірний. Окей. Зрозуміло. Машин знищено 420. О, тут навіть таке, нічого собі. Отримано медалей 1722. І, власне, на цьому у нас все. Ну, доволі цікава інформація. Показано найбільш техніка, на яку ви грали, там, ваш рейтинг, чи виросли ви, чи не виросли ви, і таке інше. Тому майте на увазі, заходіть і дивіться на свою пошту. От, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.